Вітаю вас на каналі двадцять перше березня. До речі, у нас сьогодні мороз. Було зранку мінус п'ять, зараз вже нуль. Сьогодні пробна виборка редиски в мене. Скажу, це я б її і не рвав. Просто Ярику сьогодні, Ярик в школі йде в похід. Десь вони там збираються. Тому ось така редиска виросла. Скажу, в неї така цікава форма довгенька. Це гібрид донор. Ну так, небагато, скажу, насмикав. Найбільше отак понад краями, посередині теплиці. А там ще майже немає, геть дрібна. Тому таке буде коротке включення. Просто хотів показати вам. Тому що зараз сьома година ранку. Ярику на автобус через п'ятнадцять хвилин. Тому треба ще нарвати бігом. Десь знайти її. Отакі справи. Так що будемо чекати. Хай ще підроста. І, до речі, кава. Кава зранку. З чашки Сингента.